Всім привіт! Це щотижневий дайджест від thebuchacity. У цьому випуску головні події, які формують комфортне, безпечне та сучасне місто. Центральна вулиця Бучі стане першим повноцінним безбар'єрним маршрутом у місті. У масштабній реконструкції запланували зробити нове асфальтне покриття, озеленення, сучасне освітлення, оформити зону відпочинку, облаштувати переходи та замінити застарілі комунікації. Частину вулиці зроблять пішохідною, а також залишать місце для проїзду сервісного транспорту та доступу до місцевих установ. Проєкт фінансують з міського та обласного бюджетів, бізнеси та міжнародні партнери. У бучанських автобусах тепер можна розплатитися картою. У громадському транспорті комунального підприємства «Буча Транссервіс» встановили сучасні валідатори. Оплатити проїзд можна картою або за допомогою смартфона. Поки що система працює у тестовому режимі. Діліться з нами у коментарях, якщо вже пробували безконтактну оплату у місцевих автобусах. Ще 79 багатоповерхівок відремонтують у Бучанській громаді. Мінрозвитку затвердило результати відбору кластерів багатоквартирних будинків у межах проекту «Хоуп» – ремонт житла для відновлення прав і можливості людей. До програми включили 79 будинків Бучанщини, об'єднаних у 17 кластерів. У будинках проведуть капітальний ремонт. Загалом до програми потрапило 194 будинки – Запоріжжя, Миколаєва, Макарова та Ізюма. Маленькі бучанці вибороли 16 нагород на турнірі з бойових мистецтв. Бучанська команда «Фінікс Снігирьов Доджо» під керівництвом тренерки Наталії Снігирьової вибороли 5 золотих, 6 срібних та 5 бронзових медалей. Всеукраїнські змагання пройшли у Вишневому та зібрали 450 учасників з усієї країни. Вітаємо юних спортсменів та бажаємо ще більше перемог! Хто такий Антоній Михайловський та чому на його честь названа вулиця у Бучі? Це архієпископ, чиє життя показує, що віра допомагає вистояти навіть у найважчі часи. Його арештовували 7 разів. Він пережив жорсткі випробування, важкі хвороби та неодноразові спроби знищення. Не дивлячись на це, архієпископ зберіг віру та силу духу. Останні 10 років свого життя він провів у Бучі. Читайте більше про життя Антонія Михайловського у новому матеріалі від журналістки Вікторії Шатило. 6 амбулаторій Бучанської громади відтепер працюватимуть завдяки сонячній енергії. Сонячні панелі встановили на дахах амбулаторії Бучі, Блиставиці, Ворзеля, а також Луб'янці та Мироцькому. Нагадуємо, що наприкінці березня на даху початкової школи номер 11 також встановили сонячні панелі. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити йому лайк та підписатися на канал.